Рішення для палетизації окремих швидкозаморожених продуктів. Абсолютно новий Highrunner H8 від Qimarox. Палетизація для IQF індустрії. Ми знаємо, як важливо зберегти цілісність замороженої продукції. HR8 розроблено з урахуванням ваших потреб. Новий палетизатор Qimarox створює безперервну лінію, щоб запобігти розморожуванню. Це забезпечує збереження якості вашої продукції. Завдяки автоматичному генератору схем HR8 ваші працівники можуть забути про ручне укладання. Ця функція не лише економить час, а й забезпечує стабільні та надійні схеми палетизації. Поговоримо про низ штабеля, де ризик проблем найвищий. HR8 штовхає коробки від основи, запобігаючи нещасним випадкам через розширення. Турбуєтесь про цілісність та безпеку? Ми про це подбали. HR8 має харчове мастило для всіх редукторів, що гарантує чистоту вашої продукції. Частиною HR8 є наш поворотний модуль Twist Runner. Ця запатентована система повертає виріб до 180 градусів, створюючи ідеальний візерунок. На відміну від роботів-маніпуляторів, HR8 має довший термін служби. Деякі палетайзери Qimarox працюють понад 15 років без капремонту. Це довгострокова інвестиція, що постійно окупається. Неправильно складені коробки призводять до нестабільних палет. HR8 ідеально укладає, гарантуючи, що кожна коробка знайде своє місце. З палетованим ліфтом від Qimarox ProRunner MK10 палету можна легко укласти. З конвеєром повні палети замінюються порожніми. Highrunner укладає будь-який візерунок на стандартні розміри палет. Для створення цих різноманітних візерунків HR8 виконує такі кроки. Спершу обмежувачі шару зсувають продукцію до центру, тоді укладальні пластини розкриваються для укладання шарів на палету. Під час відкриття продукція притискається до обмежувачів, формуючи чіткий контур шару. Проміжки між виробами компенсують допуски та випуклості коробок. В результаті палети стають не просто добре складеними, а надійно зафіксованими. Не пропустіть нагоду вивести процес палетування на новий рівень. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатись, як HR8 може вдосконалити вашу роботу.